Вправа номер тринадцять, восьмий пункт. Порівняйте середні радіуси орбіт планет Венери, Землі, Марса, а також періоди їхнього обертання навколо Сонця. Визначте швидкості руху цих планет відносно Сонця. Підготуйте коротку презентацію. Ну що ж, презентацію я готувати не буду, ну, але швидкості можна визначити та порівняти радіуси і періоди обертання. Ну що ж, я зібрав з інтернету радіуси і періоди обертання Венери, Землі та Марсу. Ну і записуємо тоді вдано. Отже, радіус тоді В Венери записуємо. Будемо вважати, що вони всі рухаються по колу, а не по еліпсу. Отже, радіус Венери записуємо це сто десять на десять у шостій, на сто десять на десять у шостій, десять у шостій це мільйон е, кілометрів. Є. Потім радіус З Землі дорівнює сто п'ятдесят мільйонів кілометрів або сто п'ятдесят на десять у шостій кілометрів. Є. І радіус Марса, М Марса, дорівнює двісті тридцять мільйонів кілометрів або двісті тридцять на десять у шостій кілометрів. Потім період обертання записуємо Т Венери дорівнює двісті двадцять шість діб. Так, діб. І це дорівнює. Отже, записуємо двісті двадцять шість, що множиться. Ну, давайте помножимо на двадцять чотири, це будуть години, і на три тисячі шістсот це будуть секунди. І це дорівнює. Чому ми так записали? Справа в тому, що у нас швидкості космічних об'єктів, ну, часто виражають в кілометрах за секунду, бо вони дуже великі. двісті двадцять шість множимо на двадцять чотири і множимо на три тисячі шістсот. Це дорівнює. Отже, дев'ятнадцять мільйонів, записуємо, дев'ятнадцять мільйонів п'ятсот двадцять шість тисяч чотириста секунд. Ну що ж, записуємо тоді для Землі триста шістдесят п'ять діб. Т Землі дорівнює триста шістдесят п'ять діб. І це дорівнює. То ми триста шістдесят п'ять множимо на двадцять чотири і множимо на три тисячі шістсот секунд. І це дорівнює. Отже, триста шістдесят п'ять множимо на двадцять чотири і множимо на три тисячі шістсот. Це дорівнює тридцять один мільйон п'ятсот тридцять шість тисяч секунд. Є? Ну і давайте тоді Т Марса дорівнює шістсот вісімдесят сім діб. І це дорівнює. Тут вже бракує місця. Я шістсот вісімдесят сім. шістсот вісімдесят сім помножу на двадцять чотири. Це буде годин. І ще раз на три тисячі шістсот, щоб це були секунди. Записуємо п'ятдесят дев'ять мільйонів триста п'ятдесят шість тисяч вісімсот секунд. Ну що ж, у нас запитують, визначте швидкості руху цих планет відносно Сонця. Тобто ми знайдемо швидкість Венери, швидкість Землі і швидкість Марса. Ну що ж, пригадуємо, як можна знайти швидкість V. Основна формула у нас буде V дорівнює два пі ар, що ділиться на T. два пі ар довжина кола, а T – це час, за який тіло зробить один оберт навколо своєї осі. Будемо вважати ще раз, що планети рухаються не по еліпсах, як вони рухаються насправді, а по колах. Це середній радіус. Ну що ж, тоді знаходимо, чому дорівнює швидкість спочатку, давайте, що у нас там Венери. Отже, записуємо, що швидкість Венери дорівнює. Це буде два пі радіус Венери, що ділиться на Т Венери. І це дорівнює два помножити, замість пі пишемо три цілих чотирнадцять сотих, що множиться, замість радіусу пишемо сто десять на десять у шостій кілометрів, що ділиться на тоді період обертання Венери складає дев'ятнадцять мільйонів п'ятсот двадцять шість тисяч чотириста секунд. Є? І це дорівнює. Ну, дорівнює, можливо, треба буде наближено написати. Так, нолики. Тут у нас, дивіться, два нолики є. Ось у нас. А тут у нас є шість ноликів, десять у шостій. То ми дописуємо тоді десять у шостій, викреслюємо. Я напишу десять у четвертій. Це одиниця і чотири нолики. Ну що ж, зараз тоді ми у чисельнику два на три чотирнадцять це шість двадцять вісім. шість двадцять вісім множимо на сто десять, так? І помножимо іще на десять тисяч, бо десять у четвертій це десять тисяч, помножити на десять тисяч. Так, це дорівнює. Так, тепер і ділимо весь цей результат на дев'ятнадцять мільйонів п'ятсот двадцять шість, п'ятсот двадцять шість і чотири. Ага, два нолики я скоротив. На сто дев'яносто п'ять тисяч двісті шістдесят чотири. Це дорівнює. Вийде, наближено записуємо тридцять п'ять цілих чотири десятих. Наближено це дорівнює тридцять п'ять цілих і чотири десятих. Одиниці у нас тут залишились кілометри за секунду. Є? Ну що ж, аналогічно записуємо швидкість тоді Землі на своїй орбіті, з якою швидкістю мчить Земля. Це два пі ер Землі, що ділиться на Т Землі. І це дорівнює два, що множиться на три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. Радіус Землі – це сто п'ятдесят мільйонів кілометрів, то ми пишемо сто п'ятдесят на десять у шостій. Так, на десять у шостій. Ну що ж, тут можна нолики дописати, ну не знаю, хай буде десять у шостій. Так, я пропущу місце, тут трохи допишу кілометри, а в знаменнику тоді ми пишемо для R Землі, для Т Землі це тридцять один мільйон п'ятсот тридцять шість тисяч секунд. Є? Ну що ж, тоді скорочуємо нолики. Тут є тисячу в десять, якщо ми тисячу, а там було десять у шостій, тут у нас буде десять у третій. Є? Це тисяча. Ну що ж, тоді шість двадцять вісім множимо на сто п'ятдесят і множимо десять у третій, це тисяча. Так, і ділимо на три, один, п'ять, три, шість на тридцять одну тисячу п'ятсот тридцять шість. Це дорівнює двадцять дев'ять цілих і дев'ять десятих, якщо округлити, записуємо це наближено, дорівнює двадцять дев'ять цілих і дев'ять десятих кілометра за секунду. Швидкість Землі вже менша. Далі записуємо тоді швидкість Марса, яка знову формула два пі ер Марса, що ділиться на Т Марса. І це дорівнює два, що множиться на три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. Радіус Марса у нас двісті тридцять на десять у шостій. Так, напишемо тут кілометрів. А в знаменнику записуємо Т Марса п'ятдесят дев'ять мільйонів триста п'ятдесят шість тисяч вісімсот секунд. Скорочуємо два нулі. Тут у нас десять у шостій. Якщо ми два нулі скоротимо, то тут у нас буде на десять у четвертій або десять тисяч. Ну що ж, давайте тоді множити шість двадцять вісім, це два на три чотирнадцять, помножити на двісті тридцять, множимо ще на десять у четвертій або на десять тисяч. Так, і ділимо на п'ятдесят дев'ять, так, на п'ятсот дев'яносто три тисячі п'ятсот шістдесят вісім. Це дорівнює двадцять чотири і три наближено. Записуємо, що це наближено дорівнює двадцять чотири цілих три десятих кілометра за секунду. Є? Ну що ж, нам залишилося ще порівняти їхні середні радіуси. Ну, видно, що Венера найближча, ну, а Марс найдалі. То порівнюємо радіуси. Записуємо тоді середні радіуси орбіт як, що радіус Венери, радіус Венери менший за радіус Землі, тобто на який радіус орбіти, і менший за радіус орбіти Марса. Є? Ну що ж, і потрібно порівняти також періоди обертання. Ну що ж, записуємо тоді, видно, що періоди обертання також так співвідносяться, тобто ми записуємо, що Т тоді Венери, період обертання Венери навколо Сонця, менший за період обертання Землі навколо Сонця, що менший за період обертання Марса навколо Сонця. Є, записуємо відповідь. Ну що ж, ми запишемо, які швидкості, швидкості Венери. Записуємо двісті складає тридцять п'ять наближено дорівнює тридцять п'ять цілих чотири десятих кілометрів за секунду. Так, далі швидкість Землі наближено дорівнює двадцять дев'ять цілих дев'ять десятих кілометра за секунду. І швидкість тоді, швидкість Марса наближено дорівнює двадцять чотири цілих три десятих кілометрів за секунду. Є? Ну що ж, ось таке завдання на визначення швидкості тіл планет Сонячної системи. Ви бачите, що планети мчать по своїй орбіті з колосальною швидкістю. Земля, наприклад, майже тридцять кілометрів за секунду. На цьому вправу завершено.